Вітаю усіх, хто раптом буде це дивитися. Я вирішила таке спонтанне відео записати. Зараз гуляю з песиком. У нас сьогодні 22 липня 2025 року. Я на прогулянці з песиком медитую тут, дивлюсь на цю природу, на цю воду, набираюсь якогось ресурсу, трішки видихаю. Ну, мені подобається таке містечко. Песик з Петром знайшли таке місце. Хто, можливо, бачить мене вперше, мене звати Злата Марта Біневич. Я пробую вести свій такий влог, блог особистий, здебільшого для того, щоб просто зафіксувати якісь моменти свого життя, потім їх передивлятися. Якби такий відеощоденник свого роду. Звичайно, якщо хтось буде підписуватися і разом зі мною десь слідкувати за моїм життям, я не проти, тільки за, можливо, комусь це буде цікаво, бо я люблю такі влоги чи щоденники інших блогерів, інших людей. Хоча на даний момент, звичайно, мій влог не користується особливою популярністю, напевно, я не так добре <laughs> багато вкладаюся в його розвиток, і тим не менше я продовжую записувати щось інколи. І ось сьогодні мені захотілося записати про те, чому я обираю Францію для еміграції. Я з України, так як можна зрозуміти за мовою мого спілкування, хоча я деколи намагаюся спілкуватися польською, ця мова в мене не на дуже високому рівні, тим не менше мені цікаво спілкуватися польською, можливо, я буду і такі одиночні якісь включення <laughs> робити польською мовою, але поки що не насмілююся. Отже, це відео буде про те, чому я обираю Францію для еміграції. Я саме формулюю так: обираю, а не обрала, тому що, чесно зізнаюся, я ще не до кінця впевнена, що я залишуся у Франції назавжди. І в цілому оце формулювання «назавжди» викликає у мене не те щоб тривогу, але дуже такі сумніви, тому що в моєму житті не було ніколи назавжди. Я жила в різних країнах, я народилася в Росії, потім жила в Україні, потім я змінювала міста, я жила в Азербайджані якийсь час, ну і війна мене вигнала з України, я жила в Польщі, тепер от живу у Франції. Так, я дійсно вирішила, що це еміграція, не якийсь тимчасовий виїзд. Я вирішила, що поки в Україні йде війна, я туди не повернуся, тому що Ну, не бачу сенсу в цьому, але це, напевно, тема іншого відео. Тут я хочу просто про Францію трішки розповісти. Чому, власне, я обираю на даний момент Францію? Ну, по-перше, перша причина, що тому що це воля, доля випадку. Так сталося. Мене занесло у Францію несподівано. Я не планувала еміграцію до Франції, я не планувала виїзд саме до Франції. Можливо, якби я щось планувала свідомо, доцільно, то це би була якась англомовна країна, адже я достатньо непогано володію англійською мовою. І ментальність, як мені здається, в англомовних країнах мені більше знайома і зрозуміла, ніж, наприклад, у Франції. Ну і плюс я 2 роки жила у Польщі, тому майже 2 роки, так, я жила у Польщі, тому мені і Польща стала зрозумілою, і стосовно адаптації, роботи, розвитку подальшого життя, якось Польща для мене і на даний момент є зрозумілою, і я там більш-менш вже в свій час адаптувалася. Але сталося так, що я потрапила, власне, до Франції. Я потрапила сюди зі своїм партнером, з чоловіком, яким я зустрічаюся. Це Петро, він поляк, та, в принципі, його звати Пьотр, але я його <laughs> називаю у своїх українських включеннях Петро. І волею випадку ми з Петром у Францію опинились, тому що Петру запропонували тут непогану роботу. В принципі, Петро і до того 4 роки як працював у Франції. І, власне, Петру тут дуже подобалося, і він хотів саме їхати працювати до Франції. Хоча міг би знайти роботу і в Німеччині, і в Голландії, можливо, в якихось інших країнах. Ну, роботи з його спеціальністю вистачає, він токар, дуже хороший професійний мануальний токар, ось, який є професіоналом своєї справи. І тим не менше ми приїхали до Франції, і перші враження про цю країну у мене були дуже хороші. Власне, якось долею випадку я тут опинилася, і так вже з цього починається мій вибір. Хоча, звичайно, випадок – це не вибір, вибір вже наступає потім. Друга причина, чому я обираю на даний момент еміграцію і життя у Франції, це природа. Це природа, так виглядає місце, де я живу постійно. Це Сент-Гелен-сюр-Ісер, провінція Савуа, я вже про це трошки розповідала. Найближче місто Альбервіль.
Тут гори, тут недалеко Монблан, найвища вершина Європи. І в цілому тут дуже гарно, багато водойм, багато гір, красивих, красивих дуже місць туристичних, гірських доріжок, хайкінгових, трекінгових, так? Багато велосипедних доріжок, багато такого, ну, гірського і рекреаційного туризму і всього, що з цим пов'язано і що для цього передбачено. Мені це тут подобається. Я, в принципі, люблю природу, я люблю гори і бачити, прокидаючись кожного ранку, бачити гори, взаємодіяти з цією прекрасною природою. Ну і, до речі, з достатньо чистим екологічним середовищем, як мені здається, екологія тут теж дуже хороша. Ось, мені подобається. Більше того, тут можна і поїхати і до моря, так, і до річок, дуже багато різних річок гарних у Франції. Тобто горами все не обмежується, звичайно ж. Тут є і океан в цілому, я ще не була на океані, але хотіла би. Тобто Франція дуже багата країна своїми природніми рекреаційними ресурсами. Третя причина, чому я на даний момент обираю Францію, вона пов'язана певним чином з другою причиною, це, як мені здається, вигідне географічне розташування, зокрема того місця, де я зараз проживаю. Як я вже казала, мені не так далеко до Монблана, це десь 60 кілометрів до Шамоні, там, де можна, в принципі, піднятися навіть на Монблан. Це недалеко до Італії, до Турину, буквально менше ніж 200 кілометрів. Це і недалеко до Іспанії, і в цілому до Швейцарії, так, і в цілому така, ну, по-хорошому, не географічний, але такий центр, туристичний центр Європи. Всюди близько, всюди можна добратися, багато чого можна побачити, дуже красивих, багато туристичних цікавих місць. Це вигідно, це цікаво, це приємно і, ну, напевно, якби доля мене не занесла, я би не знала, що такі цікаві, комфортні географічні місця, туристичні місця існують. Особливо, якщо є своя машина, свій автомобіль, транспорт, ну, то взагалі їзди не хочу. Важливо, щоб були гроші і сили на це.
Четверта причина, чому я, власне, обираю Францію, це така якась вільна, спокійна атмосфера у Франції в цілому. Люди тут, як мені здається, це тільки мої відчуття. Я абсолютно не претендую, що я зараз скажу якусь істину в останній інстанції. Це мої враження, мої відчуття за рік, що я знаходжуся в цілому у Франції, тому що я тут їздила певний час туди-сюди, між Польщею і Францією розривалася. І якби я не так часто їздила, можливо, я би вже тут могла сказати, що я півтора року знаходжуся, а так, по великому рахунку, я рік чистого часу знаходжуся у Франції. І я вважаю, що тут дуже така, ну, не дуже, але в якомусь сенсі невимушена нормальна атмосфера. Тут люди не лише працюють, але і живуть. Є цінність цього життя, туризму, знову ж таки, відпочинку, якихось недільних сімейних подорожей, пікніків. І в цілому люди такі не агресивні, досить розслаблені, культурні, вічливі, толерантні один до одного. І взагалі такий, ну, якийсь вайб відчувається, що можна не тільки працювати, але й жити. Тобто цінності якогось проживання життя. Для мене це також важливо, хоча я є трудоголіком, я багато і далі працюю, ну, бо, напевно, інакше я не зможу вже, але оці моменти якоїсь такої життєвого, екзистенційного, приємного вайбу тут є. Я це дуже ціную, це мені дуже підходить. Шоста причина, через яку я обираю на даний момент Францію для свого життя і для еміграції, це мультикультуральне середовище. Тут багато людей різних національностей, абсолютно різних, з абсолютно різним рівнем адаптації до французької культури, мови і таке інше. І якось відчувається, що все ж таки французьке суспільство, воно плюс-мінус ліберальне і немає якогось відчуття оцього поділу на, як би це правильно сказати, зараз в мене, я спонтанно говорю, і, ну, таку домінуючу якусь націю чи національність і інших людей. Як це, можливо, є в Польщі, і в Німеччині. Не знаю, я в Німеччині не жила, нічого сказати не можу. Була там по роботі, нічого поганого я там не відчула, але це відгуки інших людей. Тут такого чогось немає. Усі рівні, вільні, толерантно, з повагою ставляться один до одного.
Французи, мені здається, принаймні ті, яких я зустрічала, я не так багато зустрічала французів такого французького саме походження, щоб вони були чисто-чисто такі діда-прадіда французи, але навіть тих, яких я зустрічала, вони не відчувається в них якоїсь вищості. Так, і до мене, навіть як до людини, яка дуже погано знає французьку мову, ну, вони намагаються пристосуватися. Нема такого посилу, що ти у Франції, давай вчи мову, як ти можеш її не знати, ти ж у Франції. Ну, чогось такого немає. Я розумію, що я маю вчити мову, адаптовуватися, це моя задача, ніхто мене сюди не кликав і силою мене тут не тримає, але немає чогось такого, що як же ж ти там живеш і рівень мови такий поганий. Я такого принаймні нічого не відчула, я навпаки відчуваю намагання французів якось зі мною порозумітися, хто там як вміє англійською мовою. Ну, тобто вони ставляться достатньо ліберально і ввічливо, з терпінням до таких, як я, до емігрантів, які свіжо <laughs> емігрували і не дуже знають мову. І в цілому, ну, це мультикультуральне середовище, воно має, напевно, свої мінуси, але в цілому воно мені таке звично, тому що я потинялася в свій час по різним краям. Ну, може, хтось і більше тинявся, ніж я, але я звикла жити не в монолітній якійсь групі, а я жила там серед азербайджанців, в мене було багато знайомих і росіян, і в Україні навіть там і турків, і людей, і, не знаю, з Африки я спілкувалася, і з людьми інших різних національностей, і в Польщі я пожила, так, тобто з євреями, тобто якось мені, ну, подобається оцей вайб мультикультурального середовища. Я до цього дуже ставлюся лояльно, мені здається, я до цього можу дуже добре адаптуватися. Мені не обов'язково, щоб мене оточували виключно українці. Більше того, я хочу сказати, що я тут з українцями фактично і не спілкуюся. Ну, якось так не вийшло в мене, не склалося спілкування з українцями. Може, я теж про це окремо якусь відеоісторію запишу, але, ну, немає такого особливо, чого розповідати. Я приїхала сюди з поляком, в нього тут є якісь знайома з поляками. В українському, ну, я зверталася за допомогою в певний центр підтримки українських біженців. Цей центр мені фактично не надав ні на якої допомоги, від мене відхрестився. Люди, з якими я познайомилась на курсах французької мови, українці, ну, якось в мене з ними особливо не було нічого спільного, окрім походження. Вони навіть українською мовою фактично не розмовляли всі якось. Ну, не, справа навіть не в мові, просто якось, ну, не було якогось чогось спільного з ними. Не було якогось потреби, бажання великого з ними якось контактувати поза курсами. Ось. Ну і якось так склалося, що я тут, в принципі, не маю в принципі, українських знайомих. І там маю кілька номерів дівчат з курсів, але так ми і не зізвонювалися. Ну, мабуть, не було потреби ні в них, ні в мене, не знаю. Ось, але я від цього не страждаю, чесно скажу. Я маю онлайн-контакти з українцями, зі своїми колегами, з друзями, яких в мене не так багато, але вони є. Мені з сестрою, та мені якось клієнтами <laughs> україномовними. Я не вивалилася з україномовного чи з українського середовища поля повністю, але того, що є, мені достатньо. Ну і, напевно, сьома і на сьогодні це остання причина, не остання, але остання причина, про яку я розповім в цьому відео, це все ж таки сильна економіка Франції, стабільна, так? І мені здається, що... А, ні, я ще про восьму причину розкажу. Але сьома, вона теж важлива, достатньо стабільне економічне середовище. Я ще, звичайно, не в'їхала в усі нюанси, як тут і що, але по великому рахунку є відчуття на даний момент. Я повторю, що я по-хорошому лише рік в еміграції, і я багато чого ще не знаю про Францію, ну, зокрема про економічну адаптацію в цій країні. Але мені здається, що тут достатньо стабільна економіка і можна будувати якісь цілі довготривалого економічного свого, не знаю, існування, розвитку, так, захищеності. Ось. Це мені тут імпонує, подобається, тобто немає якоїсь такої дуже серйозної турбулентності. Можливо, в цьому є свої нюанси, мінуси, коли треба там бюрократія і багато умовностей, щоб, наприклад, отримати кредит чи ще щось. Ну, я тільки починаю знайомитися з цією темою, глибоко її не вивчала, але в цілому, мені здається, все ж таки тут можна якось будувати довгострокові плани на якусь життєву економічну перспективу, скажімо так. Ну і восьма причина, чому я на даний момент обираю еміграцію у Франції, це такий, знаєте, вайб старої Європи. Щось таке, що, мені здається, в Україні його і не було, в принципі, а в більшій частині світу, Європи, наприклад, воно втрачено назавжди. Або втрачається назавжди. Сучасний світовий порядок, сучасні якісь тенденції світу, вони інакші. А тут ще таке, знаєте, Європа 70-х, 80-х, 90-х, не знаю навіть, які роки згадати, тут все одночасно. У мене дуже часто є відчуття, що я повернулася в 90-ті, в хорошому їх сенсі, де багато якоїсь такої аналогової, а не цифрової діяльності, де мода така специфічна на оці широкі якісь джинси, і якась є така певна простота, не знаю. Ось, і є оцей такий вайб, де люди подорожують, пізнають світ, Гори, море, такий якийсь old money <laughs> дух присутній, так? Щось таке з оцих таких цінностей Європи, де ми щиро цікавимося не лише війнами, катастрофами, катаклізмами, курсами валют, виживанням, не знаю, нарцисичними якимось цінностями, а саме, ну, такими іншими речами. Дозволяємо собі жити, цікавимося іншими людьми, влаштовуємо якісь ярмарки, марафони, змагання, маємо хобі, типу як перегони старих чи покази старих машин, так. Ну, якісь такі трошки мені тут інші все ж таки цінності, яких, в принципі, я ніколи не мала, бо я ж не жила в старій Європі. Але от з тих відчуттів, які в мене є, то тут такий якийсь, ніби я потрапляю в певний дистильований світ, якого зараз важко десь знайти, якого майже не залишилось. Це, знову ж таки, мої дуже суб'єктивні відчуття, я не претендую на істину в останній інстанції, але оцей світ, в який я тільки зараз входжу, він мені дуже імпонує, я якось мріяла про нього, не знаю, коли його не мала, коли дізнавалася про нього там з якихось книжок, не знаю, фільмів. Зараз я ніби в нього потрапила якимось дивним чином. Я можу якось його приміряти на себе, і мені це подобається. Чи радила би я Францію для еміграції, чи для постійного місця проживання, я не знаю. Я не можу нікому радити. Тут, в принципі, адаптація є достатньо складною, якщо чесно, і щодо мови, і щодо різних бюрократичних аспектів. В Польщі я швидше адаптувалася. Мені здається, це на любителя. Але в цілому Франція є дуже гарною країною, перспективною країною, як мені здається, і досить спокійною країною. Тому я думаю, що серед <laughs> напрямків імміграції вона дещо недооцінена, на мою думку. Але, знову ж таки, я багато чого ще про цю країну не знаю, і я не виключаю, що ще через рік я буду зовсім інші відео записувати, і навіть, можливо, буду в іншій країні. Я цього не виключаю. Дякую, що послухали. Привіт усім з сонячної Франції. І тримаймося, де б ми не були, в еміграції чи в Україні. Життя триває, і воно може бути щасливим.